Парламентську гонку-2014 представники «Опори» називають короткою та водночас складною. Претенденти на депутатське крісло активно застосовували різноманітні технології. Прослідковувалося це при формуванні окружних та дільничних виборчих комісій.
Де-факто ці члени комісії від різних кандидатів, від різних партій, але де юре, точніше, але де-факто вони працюють на якогось одного кандидата, тобто розставляються з одного штабу. Таким чином кандидати намагаються брати під контроль свій не лише окружні комісії, а й дільничі комісії.
На різних округах з певною метою діяло чимало технічних кандидатів-мажоритарників.
Технічні кандидати, вони виконують там брудну роль проти кандидата-опонента, тобто пишуть на нього заяви, що, скажімо, що він там робить порушення, він їм перешкоджає, він їх б'є, ну, образно.
Не гребували потенційні депутати й непрямим підкупом виборців у вигляді тих чи інших дарунків.
Кожен собі набиває ціну, ні? Та як може. <laughs> Для підняття рейтингу мусить щось зробити, щоб голосували, там якось відносилися по-другому.
Зафіксували міліціянти й один факт прямого підкупу.
На сьогоднішній день ось вже є зареєстровано, буквально сюди йшов, зареєстрували ЄРДР вже саму нову цю статтю 160 про підкуп виборців. Я поки що не буду розголошувати на даний час, тому що достатньо інформації немає, буквально мені по телефону сказали. Ну, є інформація, порушено кримінальне провадження і ведеться перевірка.
Нагадаємо, згідно законодавчих змін, підкуп виборців карається кримінальною відповідальністю, причому для учасників обох сторін. Загалом за передвиборчу кампанію правоохоронці зафіксували 5 фактів порушення законодавства. Наразі їх розслідують. У день голосування міліціянти працюватимуть у посиленому режимі.
Створений оперативний штаб, який діє цілодобово. Ну, телефон 69 23 96. В будь-який час доби можете звернутися по цьому телефону і повідомити будь-яку інформацію, яка стосується виборчого процесу.
У свою чергу представники «Опори» у день виборів проводитимуть паралельний підрахунок голосів. Підсумки виборчого процесу громадські активісти підведуть у понеділок.